Бажаю здоров'я. Закінчились переговори у Саудівській Аравії, і я хочу подякувати нашій делегації за незламність, потужність і попрасовані костюми. Перспективи виглядають оптимістично, але через кілька годин прокинеться Дональд Трамп. Сьогодні, мила, день буде прекрасний, але під вечір роздуплиться дід. І зразу стане остаточно ясно, у нас з тобою ранок і обід. Танцюй зі мною повільно, поки дрімає дід божевільний. Танцюй зі мною повільно, діда розбудемо, будемо винні. Сьогодні у Вашингтоні буде завтра. Такі закони обертів землі. Він хоче надра, дайте йому надра. Кому той банк потрібен взагалі? Танцюй, хай часу не вельми. Сьогодні рідкісний, завтра земельний. Танцюй хотіла сама ти, тоді зі мною потанцювати.